Привіт, мої хлопчики та дівчатка! А чи знаєте ви, що таке веселка? Веселка – це природнє явище, коли після дощу з'являється на небі кольорова дуга.
Це кольори веселки. Сьогодні ми з ними познайомимося. Перший колір веселки червоний. Що буває червоного кольору? Вишня, малина, помідор, яблуко, полуниця. Вони червоного кольору. Другий колір веселки помаранчевий. Що буває помаранчевого кольору? Гарбуз, апельсин, абрикос, морква, квіти. Вони помаранчевого кольору. Третій колір веселки жовтий. Що буває жовтого кольору? Банан, лимон, диня, груша, сонце. Вони жовтого кольору. Наступний колір веселки зелений. Що буває зеленого кольору? Ялинка, листочок, трава, огірок, кактус. Вони зеленого кольору. Слідуючий колір веселки блакитний. Що буває блакитного кольору? Річка, краплинка, небо, фіксик, пролісок. Вони блакитного кольору.
Після блакитного кольору веселки іде синій колір. Що буває синього кольору? Машинка, кит, волошка, лохина, олівець. Вони синього кольору. І останній колір веселки фіолетовий. Що буває фіолетового кольору? Бузок, виноград, слива, баклажан іриси. Вони фіолетового кольору. Подивіться на цю дівчинку. Визначте, який овоч або фрукт вона обере. Ну, звісно, фіолетову сливу. Подивіться на цю дівчинку і здогадайтесь, який овоч чи фрукт вона обере. Моркву помаранчевого кольору. А яку квітку обере за кольором ця дівчинка? Здогадалися? Мак червоного кольору. Подивіться на цю дівчинку і здогадайтеся, яку квітку за кольором вона обере. Квітку блакитного кольору. А ця дівчинка яку тваринку обере, як ви гадаєте? Крокодила зеленого кольору. А ця дівчинка, подивіться на неї, яку шапку вона обере для себе? Так, шапку жовтого кольору. Правильно.
Діти, ви молодці! У нас все вправно вийшло. А я вам пропоную самостійно роздивитись наступні картинки і визначити, яким кольором намальований певний малюнок, обравши відповідний олівець. А на цьому я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!